Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну, тут якраз цей дракон і ходив від ропи. Хто слідкує за нами, за моїми відео, то в принципі тут він ходив. Бачите, пшениця, звісно, різниця є. І різниця, звісно, є. Тут у нас нижче, ви бачите, якщо так глянути, це, що трактор повалив, да, поруч, в принципі, сантиметрів на п'ять-сім вище, аніж тут в колії. Ну, зрозуміло, воно видно зразу ж, як так взяти, так колії видно. Там, де проходив трактор. Так, де проходив трактор. Ну, будемо слідкувати, що тут буде по результату, але те, що частина результату вже затоптана, то така історія, як би сказати, що не найкраща історія. Але побачимо, азот був, видно зразу, що азот був. Побачимо результат, як зберемо. Так що, що тут по пшениці? Що тут у нас по пшениці? Ну, таке септоріоз, холод. Зараз тепло підніметься, тоді будемо вже дивитися більш уважніше. Ми обробляємо три рази Т один, Т два, Т три. Це по системі захисту. І якщо ви будете обробляти три рази пшеницю згідно правил і технологій, то, думаю, буде все нормально. Принаймні, якщо ви знаходитесь у лісостепу України і використовуєте нормальні препарати. Щоб сказати, що зараз щось страшне, септоріоз або ще яка біда, я вам скажу одне, якщо у вас технологія відточена, да, то ви розумієте, по-любому від фази кінця кущення до початку, до флагового листа, чи від фази кущення до флагового листа, звісно, щось може розвиватися. Але, по-перше, ми використовували нормальні препарати при тому, коли е, по, в кінці кущення, а тепер будуть ще хороші препарати в фазу е, флагу листа, буде оброблятися, а потім ще й по колосу. Так що буде все нормально, контрольовано, тримайтеся, слідкуємо за цим полем і взагалі за моїм каналом приєднуйтесь, будь ласка, приєднуйтесь до нас в TikTok, приєднуйтесь до нас, будь ласка, в Telegram. Опис в шапці профілю. Успіхів вам!